Усім привіт! Сьогодні у нас перший урок, і сьогодні ми будемо розглядати, як набрати петлі на спицю звичайним способом. Дивіться, в нас є ниточка, кінець той, що ось від клубочка, і кінець той, що закінчується. Цей кінець, що закінчується, ми кладемо ось так на два пальці, на вказівний і великий пальчик. Тобто ось, дивіться, ось кладемо ось так, кінчик, що закінчується, обмотуємо і два пальці обмотуємо. Ось. Дивіться, тут на кінчику ми залишаємо, чим більше петель треба набрати, тим більше ми його залишаємо, тим довше. Далі, коли ми це зробили, ми беремо спицю, заводимо її під ниточку, ось бачите, під ниточку. Далі заводимо її ось сюди, біля великого пальчика. І наступне захоплюємо ось цю ниточку і виводимо її. Так ми набрали перші дві петельки. Далі що ми робимо? Далі ми так само повторяємо. Заводимо біля великого пальчику, захоплюємо ниточку біля вказівного і протягуємо біля великого. Давайте я вам покажу. І так ми набираємо, скільки вам потрібно на ваш виріб.